Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Про Сполучені Штати Америки, про те, чого нам від них чекати, чого чекати від Байдена, поговоримо з нашим наступним експертом. Олександр Краєв, експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма», з нами на зв'язку. Пане Олександре, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Ну, дійсно, знаєте, ми говоримо про Байдена. Пам'ятаємо, що, в принципі, варто вважати його кволою качечкою, так, і при цьому, я впевнений, що ви також бачили цю публікацію Washington Post, що він хоче нанести прощальний удар по енергетиці Росії. Ну, мається на увазі обмеження щодо експортерів російської нафти, додаткові санкції на тіньовий флот і обмеження того, як могли розраховуватися за російську нафту покупці цієї нафти. Наскільки, по-перше, це сильно може вдарити по Росії, може, це не до вас запитання, але друге, чи ми можемо бути впевнені, що от це допоможе Дональду Трампу в його битві за мир між Росією та Україною?
Ну, дійсно, я можу скоріше з політичної точки зору підійти до цього питання, тому що насправді тут політики так само багато, як і економіки. В цих санкціях завжди політики рівноцінно стільки, скільки економіки. З політичної точки зору, що було важливого в цих нових санкціях проти тіньового флоту, що взагалі було важливого в цій діяльності активній, яку розвернув Трамп і розвернули інші наші західні партнери, що вона була широкоформатна. Тобто це не окреме індивідуальне якесь бачення одного лідера, це не окрема програма однієї конкретної держави. Це щось, до чого змогли залучити достатньо велику кількість країн. Це щось, що змогло об'єднати довкола себе людей, в яких абсолютно різні погляди на те, як підтримувати Україну, як мають іти переговори і що далі з цим робити. Тому перша важлива деталь тут – це широкоформатність таких санкцій. Другий важливий елемент – це той час, коли почали про це говорити. Давайте не забувати, що паралельно до цього в нас є Фіцо і Орбан. Фіцо і Орбан, які останні півтора місяці розхитують, по суті, енергетичну ситуацію, постійно наголошуючи на тому, яка погана Україна, як Україна нічого не робить для поставки газу, як вона підриває їх енергетичну, економічну систему, яка взагалі Україна жахлива. І на фоні цих розмов, коли якби проросійські елементи в Європі намагаються на себе перетягнути простирадло уваги і перетягнути на себе всю необхідну європейську підтримку, ми бачимо, що навпаки наші партнери, наші друзі за кордоном концентруються на тому, щоб ще більше обмежити можливість російської енергетики потрапляти на міжнародні ринки. Тому навіть з точки зору інформаційної політики такий крок був дуже корисний і дуже потрібний. Ну і третя, важлива також складова, Санкції проти тіньового флоту – це не стільки і не тільки виключно санкції проти самої Російської Федерації, проти її можливостей. Це також розширення того так званого потенціалу вторинних санкцій. Бо так чи інакше, але такі санкції б'ють не лише по Росії, але й по тим, хто користувався цим флотом, хто отримував від Росії енергетику, хто продовжував з нею цю співпрацю. Себто це показує іншим державам, що навіть якщо в них є якісь можливості обходити міжнародні санкції проти Росії, то так чи інакше вони все рівно на цьому будуть втрачати гроші. Так чи інак, але переможцями в цій грі проти санкцій вони точно не вийдуть.
От, знаєте, тут тоді, знаєте, таке запитання. Ми побачили, що дійсно в самому кінці своєї каденції Джо Байден, чинний президент США, він дуже активізувався щодо України. Так, ми побачили дозвіл на використання американської зброї, зброї з американськими компонентами в глибині Росії. Ми от зараз бачимо ці натяки на санкції. Я думаю, що джерела Washington Post знають, про що вони говорять. Знову ж ми маємо підтвердження того, що навіть от залишки пакету в 60 мільярдів, вони надійдуть в Україну до того, як відбудеться нібито інавгурація Дональда Трампа. Як варто це сприймати? Як спільні дії, так, нинішньої адміністрації Байдена і майбутньої адміністрації Трампа, так, щодо України? Чи варто це сприймати як те, що Байден хоче мати запобіжник від того, що Трамп здасть нас Росії?
Чесно, ось на це питання відповіді однозначної поки що нема, тому що в нас знову починається оце так зване протистояння інсайдерів, коли частина інсайдерів кажуть про те, що ні, насправді є цілком зрозуміла інформація, є підтвердження того, що Байден і Трамп в цьому питанні вони співпрацювали, що, мовляв, ще під час їх першої зустрічі достатньо багато часу було приділено саме Україні і достатньо багато говорили про те, як, умовно кажучи, Байдену передати Трампу усі ці справи, як Байдену передати Трампу Україну, українське питання стримування російської агресії. Але інша половина інсайдерів кажуть якраз протилежне. От якраз те, про що ви запитали, вони кажуть про те, що Байден намагається Трампа, умовно кажучи, підставити. І окрім того, що затвердити допомогу Україні до того, як прийде Трамп, який це може змінити, це також питання нібито внутрішньопартійного протистояння. І внутрішньопартійного протистояння в тому плані, що треба завідомо показати, що, умовно кажучи, Трамп буде провалюватися, і тому ми робимо все можливе, щоб від цих провалів берегти Сполучені Штати, і тому, мовляв, демократичний кандидат і демократична партія такі хороші. Питання тут в іншому. Питання в тому, що якщо це співпраця, то чи дійсно Трамп буде дотримуватись цієї співпраці? Бо ми вже бачимо абсолютно різні і протирічні в чомусь голоси в його адміністрації.
Якщо це щось, що Байден намагається зробити до того, як Трамп стане президентом, умовно кажучи, зробити йому таку підніжку, то а де ж гарантія, що виконавчі укази однієї адміністрації інша адміністрація своїми ж виконавчими указами не зможе так само скасувати, навіть без залучення Конгресу. Тому з практичної точки зору нам абсолютно все одно, чи це елемент співпраці двох адміністрацій, чи це елемент тиску однієї адміністрації на іншу. Для нас найголовніше те, яким саме форматом це буде пророблено. Якщо це буде щось зроблене виконавчими указами президентської адміністрації, то повірте, за будь-якого сценарію це не буде довготривалою грою. Проте, якщо це щось, що зможуть протащити через Конгрес, або як мінімум подати таким чином, щоб Трампу було це вигідно протащити через Конгрес, тоді це зовсім інша історія, і це щось, що дійсно може нам принести великі-великі позитиви.
Ну, от знаєте, зараз дуже популярний жанр – це гадання по Трампу. Мається на увазі, щоб зрозуміти, як трактувати його слова, його оточуючих, не знаю, його сина, Ілона Маска, його твіти і так далі. Ми обов'язково до цього повернемося. Я хочу трошки ще зупинитися все-таки на Байдені. Я не впевнений, чи варто довіряти британським таблоїдам в тому, як вони бачать ситуацію всередині штабу Байдена, так, президента, який вже полишає свою посаду, але Daily Mail, я думаю, що ви також це бачили, написали про те, що, значить, Джил Байден, на секундочку, тобто дружина президента, перша леді США, вимагає від свого супруга, <laughs> щоб він всім помстився. Як це, спали їх всіх. І там цікаво, там насправді не стільки вони говорять про того ж Трампа, скільки чомусь пишуть про демократів. І там і Обами, і Ненсі Пелосі. А за що їм мститися Байдену? Як розуміти, ну, як мінімум, знаєте, підґрунтя таких публікацій?
Підґрунтя – звичайний хайп. Тобто треба розуміти, що зараз всі, звичайно, бачать, всі розуміють, що всередині демократів іде певне внутрішнє протистояння, внутрішньопартійні розборки, а хто ж тепер буде лідером? Бо, мовляв, Байден провалив вибори, Байден провалив політику останнього року. Так, він зараз намагається максимально швидко все це надолужити, він намагається просто режимом беззубного принтера встигнути всі закони ухвалити і по екології, і по інфраструктурі, і по бюджетним питанням, але всі розуміють, що і ставка на Камалу Харріс не зіграла, а Камала – це частина команди Байдена, і сам Байден виявився слабкішим лідером, ніж реально був. А тому от починаються оці внутрішні розборки, що одні закликають мститися республіканцям, інші закликають мститися Байденам, інші хочуть взагалі переформатувати партійне лідерство. Себто демократи, на жаль, піддалися хвороби програвшої партії. Це один з таких феноменів загалом демократичних систем, особливо Американського типу демократичних систем, коли програш, причому радикальний програш, бо все-таки давайте визнаємо, демократи програли все, що можна було програти. Так, у них все-таки збереглося хороше представництво і в Сенаті, і в Палаті представників, але що там, що там більшість за республіканцями. Тобто партія понесла величезні втрати, партія отримала значну поразку, та найбільшу за останні десятиліття фактично, і тому в них починаються внутрішні такі рухи, коли хтось хоче мститися опонентам, хтось хоче шукати винних всередині партії. На жаль, це деструктивні з партійної точки зору речі. І що нам від цього можна очікувати? Ну, по-перше, довго ми не побачимо нового повноцінного лідерства. Ми довго не побачимо когось, хто може претендувати в майбутньому на президентство. На жаль, ми побачимо слабкішу фракцію в Конгресі, тобто демократи, можливо, не будуть голосувати як єдиний центр. І найпроблемніше навіть з української точки зору, на такому фоні, на фоні синдрому програвшої партії, радикали закріплюються на чолі цієї партії, або як мінімум радикали отримують більше голосу. Нагадаю, що в контексті демократичної партії радикали – це соціалісти. Ну, вони себе називають соціалісти, за нормальним визначенням вони навіть ближчі до комуністичного світогляду, які системно виступали проти будь-якої допомоги Україні. Тому навіть з точки зору українського контексту, ось такий розброд та шатання всередині демократичної партії, заклики комусь мститися, це насправді не є великим позитивом.
Ну, 100% не є позитивом, але дійсно ви абсолютно праві. Дональд Трамп переміг на президентських виборах. Республіканці тепер контролюють Сенат та Палату представників. Ну, це говорить про те, що, скажімо так, або демократи припустилися великих помилок, або республіканці пообіцяли щось таке своєму електоратові, що проголосували саме за них. Тож, звичайно, запитання на мільйон, а чи зараз вже зрозуміло, а чому Дональд Трамп переміг? Ми пам'ятаємо, що от весь попередній рік, може навіть більше, ми говорили про те, що, ну дивіться, буде стільки, стільки різних стопів для Трампа, так, і оці його кримінальні справи, і внутрішня боротьба всередині республіканської партії. Ну і, звичайно ж, найбільша вишенька на торті – це те, що сталося 6 січня 2020 року, коли штурмували прихильники Трампа Капітолій. Все це не спрацювало, Трамп переміг. Хтось розуміє, чому?
Насправді тут сотні і сотні і сотні причин, від маленьких до реально величезних системних. Але найбільші причини, які називають, вони є скоріше соціологічного і економічного характеру. І вони в багатьох аспектах навіть не дуже були підконтрольні. Бо якщо ми проаналізуємо, що таке президентство Байдена, президентство Байдена почалося тоді, коли ковід тільки починав розігруватися. Бо от перший рік з листопада 19 по листопад 20-го року, так, ще був Трамп, він не вірив в ковід до самого кінця, він там закликав людей пити хлорку, просто щоб його з себе вивести. І, відповідно, ковід набрав просто абсолютно безумних масштабів в межах Сполучених Штатів. І тут приходить Байден, якому з цим треба розбиратися.
Потім на Байдена з 21-го року накидується постковідна інфляція, постковідні деструктивні економічні процеси, відповідно, ціни ростуть. Хто винен? Винен Байден. Потім починається російська агресія проти України, відповідно, ціни знову продовжують рости. І хоча підтримка Україні знаходить підтримку серед населення, але хто винен в тому, що ціни ростуть? Байден винен. Тобто системно, умовно кажучи, в Байдена не було можливості отримати абсолютну любов своїх громадян, бо якраз на період його президентства припала комбінація всіх можливих негараздів, 33 нещастя просто, які паралельно втілювалися майже повсякчас у нього. А далі, звісно, є проблеми з тим, що він не міг тиснути на Конгрес, він не зміг домовитися ані навіть зі своєю партією, ані з республіканцями. Це був найменш ефективний Конгрес просто за останні 70 років американської політичної історії, який не показав жодної спроможності до двопартійної співпраці. І знову ж таки, Байден, який постійно казав, що він відчуває себе Рузвельтом, хоче домовитися з Конгресом, просунути власні ініціативи. Ну, знаєте, відчувати себе Рузвельтом і робити те, що треба, аби бути Рузвельтом, це абсолютно дві різні речі. І Байден тут також не допрацьовував. Себто постійна криза, економічна, політична, соціальна, приправлена неспроможністю Байдена ухвалювати складні рішення. І до цього ще й додаємо безвідповідальність і певну бездіяльність Конгресу на цьому фоні, який був зацікавлений в тому, щоб Байден не встигав нічого робити, призвели до того, що Трамп дійсно знайшов оцю підтримку серед населення, не зважаючи на кримінальні справи, не зважаючи на всі свої проблеми. Він просто на фоні Байдена виглядав, ну, як менше зло. Так, він дійсно доведено, що злочинець. Так, дійсно доведено, що він там ухилявся від податків. Так, дійсно є підозри, що він намагався продати американські секрети іншим країнам, але Байден то, подивіться, мовляв, взагалі був неефективний і не робив нічого. Тобто, ну, на жаль, зіграли елементи кризи і зіграли елементи того, що, ну, цей хоча б щось робив.
Ох, ви знаєте, ви сказали про ковід, і я тут не можу не втриматися від того, щоб згадати епізод з книжки про Трампа «Confidence Man» вона називається, «Впевнений чоловік» чи «Чоловік впевненість». Мегі Хейберман, журналістка, видала це у 22-му році. Вона писала про Трампа ще з 80-х. Так от вона згадувала, що коли Трамп сам захворів на ковід, то він хотів показати, що він вже, значить, одужав і наскільки він сильний, що його мали вивести на кріслі каталці, і він мав зняти свій костюм, не костюм, а піджак, а під ним мав бути костюм Супермена, але чомусь, ну, відмовили, коротше, Дональда Трампа від такого кроку. Це ще, знову ж таки, під час його каденції було першою. Про інше, ну, якщо говорити про гадання по Трампу, так, ми бачимо, що зараз вже є затверджений спецпредставник США по Україні Кіт Келлог. Він багато, до речі, говорить, дає багато інтерв'ю. Але досі немає посла, досі немає кандидатури посла. Очевидно, що буде замінена Бріджит Брінк, чинна посол США в Україні. Але в Ізраїлі є, ну, в будь-яких країнах є, а по Україні немає. Чому так?
Тому що Україна – це більш системна проблема. Тобто Україна – це, крім того, що це системна проблема, це проблема, яка залучає набагато більше ядерної зброї, ніж проблема Близького Сходу. <laughs> Тобто проблема Близького Сходу, вона багаторічна, нею займаються вже десятиліттями, є до цього підходи. Ну і, скажімо так, адміністрація Трампа відома тим, як активно вона займалася Близьким Сходом, ті ж самі угоди Авраама, якими займався Кушнер, ті ж самі угоди між Ізраїлем і Америкою, посилення їх співпраці, визнання Єрусалиму столицею і так далі. Це то там є напрацювання попереднього терміну. Російська агресія проти України і повномасштабне вторгнення, ну, абсолютно змінили контекст української проблематики. Вони абсолютно змінили те, що адміністрація Трампа робила в перший термін. Він вже не може повернутися до цих інструментів, він має грати активніше, він має грати зовсім іншу роль. І тому по Україні поки що є, як мінімум, те, що нам відомо, три плани, які в адміністрації досі розглядаються. І жодної конкретики поки що вони не готові надати. Тобто Келлог для того їде в Київ, щоб цю конкретику шукати. І дуже великий позитив, що на відміну від свого боса, він не хоче і не буде зустрічатися з росіянами. Йому достатньо буде проговорити це все з українцями. І тому в українському питанні нема чіткості, бо українське питання стало складніше. Українське питання тепер залучає навіть не одну ядерну державу, дві ядерні держави, ще й Північну Корею. Ну, по суті, можна сказати, що Іран туди також залучений, хоча ядерний статус Ірану, ну, це кіт Шрьодінгера, в якому стані він перебуває, він постійно в мультифазному стані. Тому так чи інак, але поки що, незважаючи на те, що стратегія відсутня, незважаючи на те, що та вона ще в розробці, вона ще на дуже таких зародкових етапах, для нас це скоріше позитивна новина. Бо якби адміністрація Трампа формувала свою стратегію на основі його попередніх заяв, ну, повірте, проблем у нас було б набагато більше. Тому добре, що вони хоча б відкриті до діалогу і готові працювати.
Ну так, ми можемо говорити, що 2,5 ядерні держави так залучені до війни в Україні, в сенсі воюють проти України. Але якщо б ще позитивну новину, ну от, здається, всі пересвідчилися в тому, що все-таки Трамп не може собі дозволити дати Україні програти, бо він повернувся в крісло президента для того, щоб мати оцю спадщину, щоб запам'ятатися не як президент, якого там багато судили, так, і оце його прихильники штурмували Капітолій, але він все одно програв. То чи можемо ми цим себе заспокоювати?
Можемо з декількох причин. Ну, скажімо так, не просто тому, що це наше магічне мислення і було б дуже добре, щоб воно так склалося. Скажімо так, з тих перших повідомлень роботи перехідного кабінету Трампа, які наразі ми отримуємо, особливо в контексті нашої проблематики, особливо в контексті співпраці з європейцями, бо якби українська тема так чи інак входить в європейський конклав тем, якщо ми ділимо умовно їх на транстихоокеанські проблеми і європейські проблеми.
Ми бачимо зовсім іншого Трампа. Ну, по-перше, ми бачимо Трампа, який нарешті розуміє, як ця система працює. Все-таки перший термін навчив його багато чому. По-друге, ми бачимо Трампа, який зовсім інакше спілкується з міжнародними лідерами. Тобто, от що для мене особисто стало великим здивуванням на фоні всього мого вивчення феномену Трампа, це те, що про це говорить декілька джерел під час телефонних розмов з європейськими лідерами. Ну, по-перше, він в основному говорить з європейцями, а не з азійськими партнерами. А по-друге, він більше слухає, ніж говорить. От, здавалося б, для дорослої людини абсолютно нормально, але в контексті Трампа це повністю перевертає його образ ось такого напористого, в чомусь навіть хуліганського політика, особливо в відносинах з Європою. Далі, незважаючи на те, що Орбан багато зробив для того, щоб стати для Трампа єдиним і незамінним європейцем, ми бачимо, що в Європі у Трампа набагато більше якісних контактів. Та ж Джорджія Мелоні, той же Марк Рютте, той же Еммануель Макрон. Хоча він з ним достатньо конфронтуючи має таку дружбу, але все-таки це дружба. Ми бачимо, що в Трампа зацікавленість в Європі набагато-набагато більше, яка виходить якраз з того розуміння, що тут він може досягти успіху. Тут він може досягти успіху в посиленні НАТО. І ми це бачимо по тому, що зростають його вимоги стосовно витрат на оборону зі сторони всіх держав-членів НАТО. Тут він може досягти успіху економічного, бо те, що спочатку було просто погрозами про нові мита проти Європейського Союзу, зараз розвертається в нову торгівельну угоду з ЄС, нову торгівельну угоду з Британією, нові угоди енергетичного сектору з Європейським Союзом. Він же збирається якраз знімати бан на постачання скрапленого природного газу, який чомусь адміністрація Байдена не знімала півтора роки. Цебто ми бачимо, що Трамп зацікавлений в швидких, але якісних перемогах якраз на європейському напрямку. І відповідно, якщо він вже так активно взявся за Європу, то абсолютно логічно і очевидно, що і український напрямок в цьому контексті також буде активним, і він на ньому буде намагатися максимально відпрацьовувати.
Ну, знаєте, з іншого боку, ви кажете, він більше слухає, він тут каже, що Гренландію купить і Панамський канал буде контролювати, але це ми не встигаємо обговорити, це окрема зовсім тема. Пане Олександре, дуже дякую вам за вашу аналітику. Олександр Краєв, експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма», був з нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.